Вперше за три місяці депутати зібралися на сесію міської ради. На розгляд двадцять третього жовтня було винесено сто десять питань. Депутати підтримали розширення напрямів роботи соціальної комісії. До її повноважень додано ще одну категорію – захист ветеранів війни та членів їх сімей.
Ми прекрасно розуміємо, що питання, скажімо так, інтеграції учасників бойових дій в суспільство, їх соціальної допомоги – це питання всього депутатського корпусу, і комісії земельної, і У Ж К Г, але має бути профільна комісія, яка буде напряму дуже плотно займатися цим питанням. Ми не одинокі в своєму поданні, тому я дивився, моніторив ситуацію. Декілька обласних рад вже прийняли такі аналогічні рішення, і інші громади в Одеській області теж приймають рішення, тобто додають у функціональні обов'язки соціальної комісії ще питання соціального захисту прав, прав ветеранів війни. Це допомога громадянам, які мають такі посвідчення, в їх, ну, скажімо так, в допомозі або відстоюванні тих соціальних пільг, прав, які вони мають, які вони набули, отримавши посвідчення учасника бойових дій.
На сесії депутати проголосували за внесення змін до програми соціального захисту та підтримки окремих категорій населення. В заходах програми передбачається можливе зменшення деяких виплат. Також рішенням сесії скорочено чотири вільні вакансії в міській раді та працівників муніципальної варти майже наполовину. Зміни пов'язані із оптимізацією видатків бюджету.
Управління фінансів не знайшло коштів для того, щоб задовільнити цю програму в повному обсязі. Але нам пообіцяли, що згодом на наступній сесії ми розглянемо ті моменти, які я сьогодні озвучувала в залі. Тобто скорочення штату самого виконкому, всіх управлінь, тобто вони на свій розсуд подивляться і е, зроблять висновки, які посади не займані, не, не то що там люди. Або якщо є люди, то це ж можна перевести цих людей, це ж не скорочення. Також ми наголошували на тому, щоб вони, влада нам доповіла щодо нашого, нашої пропозиції скоротити, скоротити взагалі муніципальну варту. Дійсно, в нас ну, дуже ну, великі кошти в нас вилучає держава. З двадцять шостого року це буде ще більше. Але ж є можливість затягнути паски, розумієте, і десь Знайти кошти.
Не набралося голосів у депутатському корпусі для затвердження положення про Раду В П О. Близько половини рішень порядку денного стосувалися земельних питань. У залі виникли дискусії щодо зменшення орендної ставки на землю. Під час засідання міський голова звернувся до правоохоронних органів.
У нас, напевно, одна із самих нижчих ставок, орендних ставок на землю. Я про це говорю на кожній сесії, я сьогодні про це е, говорив, що ми бюджет повинні наповнювати також і за рахунок орендної ставки землі. Щодо, я сказав, що я звернусь до правоохоронних органів, тому що депутати не підтримали, була помилка з фонду держмайна. Ну, скажімо, воно пішло від фонду держмайна, а далі вже всі пропустили. Там е, ставка на, там небагато землі, там якісь со, е, там навіть не гектари, а сотки. Була е, ставка сім відсотків. Але помилково, помилково е, почалося з фонду держмайна, було підписана ставка на три відсотки, зменшена на три відсотки. Ну, безумовно, ті, хто зацікавлені на це, не звернули увагу, а, а може навпаки і знали, але давайте голосувати. Юристи, юридичний відділ пропустив, депутатська комісія пропустила, е, депутати пропустили, я пропустив, тому що довірився нашим всім службам, і ми прийняли рішення три відсотки замість семи відсотків. Я просив депутатську комісію, я просив депутатів, давайте повернемо, да виправимо помилку, щоб ми знову залишили сім відсотків. Як бачите, ні депутатська комісія, ні депутати не підтримали сьогодні моє прохання. Я сказав, що раз так, я звернусь до правоохоронних органів, хай вони нас розсудять, правоохоронні органи вивчать це питання. І я думаю, що буде прийнято річ, рішення таке заморозити оці ставки, не буде ні три, ні сім. Зараз ми все ж таки звернемось до наших підприємців і з договором на сім відсотків. Може, вони погодяться. Якщо не буде погодження, що вони не погодяться на сім відсотків, я звернусь до прокуратури, до інших, побачимо, порадимось правоохоронних органів, щоб вони вивчили це питання.
Емоційне обговорення викликало звернення Олега Тростяна щодо недостатньої кількості переходів в місті. Депутат неодноразово піднімав це питання раніше. Також він розповів про те, як отримав травму на велодоріжці. Телебачення громади показав відео проблемних відрізків дороги. На цій ділянці велодоріжки він отримав перелом плеча та кисті руки, впавши з велосипеда.
На цій ділянці, що це за лінія? Люди перебігають дорогу вкрай небезпечних містах. Я перерахував всі ці ділянки по Южному, вони не всі, я, мабуть, там процентів тридцять перерахував ділянок по, по місту, які просто вкрай небезпечні і І їх треба щось з цим зробити. Але чомусь ми залежимо від якогось дядька, який сидить десь там, незрозуміло де, десь в області чи де вони там сидять, і вони нам чомусь не дають це робити. Тому я це питання і поставив ребром, що, що ми місто, чи ми можемо самі щось вирішувати. П'ять років працює торговий центр «Волна». Там взагалі немає жодного пішохідного переходу. Два мікрорайони перебігають дорогу. Люди з колясками йдуть по проїжджій частині, щоб дістатися до цього е, торгового центру. Ну це, ну це неправильно, це не може так бути. Чомусь ми збудували проспект, де є проходи, але нема там пішохідної доріжки. Там, де є пішохідна доріжка, там нема проходу. У нас є дуже небезпечна велодоріжка. Це вона проходить від, по вулиці, це у нас Новобілярська, від лікарні до привалу Странника. І там вздовж цієї дорожки є глибокі вирізи дороги, десь так метр на метр глибокі, для лівньової каналізації. Але чомусь ці вирізи не перекриті. Точно такі ж вирізи в нас є по проспекту Григорівського десанту, по вулиці Хіміків, вздовж дороги там є доріжка безпеки, і скрізь вони перекриті. Тобто раніше, коли будували, вони їх перекривали, бо це безпека. А тут нам, як ми думаємо, скажімо так, в лапках, на безпечній велодоріжці чоловік потрапляє в таку халепу. Я спілкувався з підприємцями, які там працюють біля цієї доріжки. Вони дійсно кажуть, що Олег Іванович, кожен місяць хтось розбивається.
Більше про прийняті рішення на сесії дивіться в програмі «Об'єктив».
Тепло для військових. Волонтерка Валентина Лебідь вже третій рік поспіль виготовляє грілки. Збір на ацетат, основний компонент для виготовлення, майже не рухається. Розповідає, що запити на грілки зростають щодня.
Цього року вже дуже все плачевно. За три дні ми назбирали всього сто п'ятдесят гривень. До мене підключилась дівчинка, яка мені щороку допомагає, вона теж веде збори. Е, і ми, знову ж таки, через волонтерів змогли назбирати на декілька мішечків. Все. Зараз на, ми відкрили банку, е, зараз на банці, от я йшла до вас і кинули п'ятсот гривень. Було, е, знову ж таки, ця дівчинка сама задонатила шістсот і хтось кинув п'ятсот. Все. Це знову ж таки за п'ять днів відкритої банки. Хлопці вчора написали і на тому тижні писали, ті хлопці, які вже знають, що таке грілки, плюс ще Працює ця система, що той скаже тому, той скаже тому. Ось тому потреб вже, вже дуже багато, тому що не залежить від напрямку, але вже скрізь холодно, особливо вночі. Це хлопці і в посадках, і в бліндажах. Ми навіть уявлення не маємо, як їм там холодно і чим вони гріються.
Окрім ацетату для виготовлення грілок, весь час потрібне пакування від дитячого харчування. Холодна погода цього року прийшла раніше. За словами волонтерки, військові почали звертатись до неї ще у вересні.
Ми цього року знову змушені відкривати збір для тих, хто не знає, для тих, хто, кому потрібно нагадати. Ми вже ведемо цей збір третій рік, третій сезон, скажімо так. Ось кожного року, починаючи з осені, ми розпочинаємо збір на грілки. Це багаторазові грілки, які ми, які ми самі виготовляємо. Збираємо ми саме на хімію, збираємо патчі. Перший рік ми патчі купували, ми мали змогу купувати, тому що збори були дуже, дуже хороші. Ось вже два, два роки, це вже другий рік, ми просимо людей саме отакі ось патчі від дитячого харчування.
Якось навіть похолодало швидше, ніж в минулому році. А чи від цього збільшились потреби для військових?
Збільшились потреби. Потреби збільшились. Чому? Тому що ті хлопці, які замовляли минулого року, вони вже їх хочуть мати, щоб не стояти в черзі, тому що минулого року було таке, що хлопці чекали і місяць. Ось, а ми розуміємо, що на лінії фронту чекати місяць тепла, хоч якогось, це дуже важко. Ось, тому вони вже наперед, з вересня місяця мені хлопці мої, які замовляють уже, мене знають вже три роки, замовляли мені вже. Ще було тепло, ще дітки ходили в платічках, в суконьках, в юбочках, то хлопці вже потребували грілок.
Підтримати збір на ацетат для виготовлення грілок на фронт можна за номером картки п'ятдесят три п'ятдесят п'ять двадцять вісім нуль нуль тридцять дев'ять шістдесят один шістдесят дев'ять п'ятдесят шість. Екскурсія телебаченням громади. Юнкори ліцею номер один ознайомилися з виробничим процесом від зйомок до виходу сюжету в ефір. Школярі спробували себе у ролі журналістів, працювали із телесуфлером та начитували текст для сюжету. Вони побували в ефірній апаратній, де формується сигнал для кабельних мереж і здійснюється управління прямими трансляціями. У відділі монтажу учні дізналися про процес створення готового сюжету та накладання закадрового голосу.
Було дуже цікаво дізнатися, як саме зсередини працює ця вся сфера, тому що коли ти бачиш картинку десь там на Ютубі або в яких соцмережах, це зовсім інше. Тут розумієш, що тут колосальна просто робота, дуже багато чого зроблено. Сьогодні ми прийшли, нам розповіли спочатку базис всієї цієї сфери журналістики. Потім ми пройшлись по різним кабінетам, побачили, як записують під суфлера текст, побачили, на яких локаціях знімають матеріали, побачили, як записують саме текст для відео, щоб вставити.
От як тобі емоційно було спробувати начитати свій голос і потім його почути?
Ну, це дуже так незвично, тому що я себе чую по одному, а потім я бачу, що зовсім по-іншому. Спочатку навіть не впізнала, що це мій голос. Ну, і це, мабуть, дуже такі незвичні емоції, коли ти чуєш свій голос десь на телебаченні постійно.
Було дуже цікаво, інформативно. Я не очікувала, що це буде так змістовно. Було дуже багато цікавої інформації, якою я зможу скористатись і надалі в якихось проєктах шкільних чи просто по життю.
От у вас до цього проходили профорієнтаційні зустрічі. А чи тоді відбувалося те, що ви були на телебаченні, чи ні? І це було вперше для вас таке?
Е, конкретно зі мною це вперше, і мене це дуже зацікавило. Е, бо я пішла як група підтримки. Я не очікувала нічого подібного. Тому я сиділа, я все це слухала, мені було цікаво ходити по різним кімнатам, дивитися, як це все знімається, як записують голос, відео, якісь інтерв'ю.
У ліцеї номер один працює гурток журналістики «Юнкори». Його учасники взяли участь у фестивалі конкурсів відеоробіт «Герої нашої громади». Під час підбиття підсумків конкурсу юні журналісти домовились про екскурсію на телебачення громади.
Це не зовсім просто учні, це у нас юнкори. У нас є гурток журналістики, і ці діти, вони постійно вони знімають новини, вони різні контенти роблять. І вони брали участь в конкурсі, саме ці діти. Відеоробіт, у них були дуже цікаві роботи, мені самі сподобалось, і вони хочуть розвиватися, побачити щось нове. Екскурсія була дуже цікавою, корисною для них.
Екскурсія на підприємстві проводиться не вперше. На телебаченні громади є план ознайомчих візитів для школярів. Однак кожна зустріч традиційно починається з бесіди на актуальні теми. Цього разу розмова розпочалася з обговорення впливу російського контенту, особливо в умовах російсько-української війни.
Обов'язково перед самою екскурсією ми говоримо на різні теми, для того, щоб діти, коли вони сюди приходять, щоб вони розуміли, що тут не просто створюється контент, але і е, журналістика – це такий вид е, професії, який має бути в м, контексті всього того, що відбувається не лише на території громади, але й на території України. Тому е, в основному зараз, останні роки, е, пов'язано це з військовим станом з дітьми, я говорю про е, ту небезпеку, е, яку несе російський контент е, для е, людей і е, для підлітків у тому числі. Е, Тобто це така е, невеличка ем, інформація, е, щоб вони орієнтувалися е, відносно того, чому, е, наприклад, російська музика, м, е, вона може е, нести небезпеку для, для дітей, е, д- чому е, в соціальних мережах їм е, потрапляється дуже багато е, відео, пов'язаного з якимось, з якимись російськими наративами і м, російським конте- контентом. А, І як від цього уберегтися.
Більше про екскурсію дивіться у програмі «Об'єктив».